На бібліотеку для забезпечення автономного живлення було придбано і встановлено гібридний інвертор дванадцять, потужністю дванадцять кіловат годин, сонячні батареї, які знаходяться на даху, загальна потужність близько чотирнадцяти кіловат годин, і також до даної системи для автономної роботи додано чотири батареї або систем накопичення, яка кожна складає п'ять тисяч кіловат годин. В сумі в нас резерву є дев'ятнадцять і шість кіловат годин. Зараз ви бачите, як працює інвертор. Він працює разом з мережею і з сонячними панелями. Можна подивитися, що в нас є споживання. Цей інвертор трьохфазний. У нас є споживання по кожній фазі. І наразі е, у нас на першій фазі зарезервовано е, наша серверна, е, яка споживає один і три кіловат години. Також е, до даної системи гарантованого живлення приєднано е, хол бібліотеки, е, і в майбутньому, е, вона зараз працює в тестовому режимі, маємо доєднати два коворкінга, один е, лампа і е, коворкінг білка. В даному місці реалізована електрощитова, де підключено наших споживачів, серверну, освітлення до системи автономного живлення. Зараз можна продемонструвати режим резерву, коли ми відключаємо живлення, але освітл-, і освітлення переходить на живлення наших батарей. Як бачите, освітлення працює, зараз працює наші батареї і живлять цих споживачів в режимі автономного, автономної роботи.
Завдяки сонячній станції вдалося заживити наше обладнання, наші сервери. І відтак ресурси бібліотеки, сайт, електронний каталог, цифрова бібліотека, а також інституційний репозитарій ел а кей пі ай доступні двадцять чотири на сім, і це дуже важливо для забезпечення освітнього процесу та дослідницької діяльності. Також вдалося налагодити по всій бібліотеці мережу Wi-Fi. Також Wi-Fi в час відключень буде також і в нашому шелтері, в нашому класт-спейсі, освітньому і безпечному просторі. І користувачі можуть працювати, приходити зі своїми ноутбуками і підключатися, і працювати. Цей захід дуже важливий для нас, бо це і крок до такої енергонезалежності, і важливий для стійкості нашої спільноти. І бібліотека продовжує залишатися осередком знань і світла.